Feel the light, numb the pain. The sky will make it rain. Getting close, breaking through. Confidence looks good.
Прокрутились. Прокрутились обережно. Ще один раз. Добре. Тепер руки на поясі. Будемо робити крок. Вперед і назад. Покажу. І назад. Ще раз. Вперед, потім назад. Починаємо. І назад. Ще раз. Два. Пробуємо зараз тільки вперед. Готові? Починаємо. Чотири. Раз, два, молодці. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Давайте, давайте, хлопці. Давайте повільніше трошки ще раз. Починаємо. Раз, два. Чотири. Раз, два. Три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Подихали. Дякую вам дуже за допомогу. Дякую.
Подякуйте дівчатам оплесками.
Спасибо, ребят, спасибо большое.
Оздоровче заняття на Оболоні. Класно. Тут місцеві активісти. Антон Ващенко сприяє залученню підлітків підростаючого покоління до рухової активності. Класно, супер. Побільше би таких проєктів.
А, точно.
Так, дехто теж 3 роки.
Спасибо, спасибо,
І ми І хлопці йдуть уже грати в баскетбол. Теж проект такий з цієї ж опери. Під безкоштовні тренування. Ось тренер оголошення робить в групах в інтернеті і охочі приходять потренуватися. Дуже класно, майданчик класний, майданчики. От тут футбол грають на районі, як кажуть, та? Ну-ка, подивимося, які тут таланти є.
Хорошо, хорошо.
Тоже є старший хтось. Так.
Яка команда виграла?
А тут баскетбол. Дуже класна оздоровча локація, просто супер.
Окей, Егор.
Такі живі проекти, де дітки з задоволенням залучаються. Батьки чекають. І там бачу, що боксерський рух. Дівчинка з старшим чоловіком. Напевно, з батьком, так припускаю, можливо, з тренером. Може, і батько тренер. Гімнастичний або як там, турніки і тому подібне, такий тренажерний комплекс. На цьому майданчику футбольному зараз нікого немає. Бачимо, що він трошки у гіршому стані. Тут вже воротарі на яму собі тут <laughs> зробили, бачите. Ось це, думаю, що міська влада виправить. І от класно, і тут навколо ще доріжка бігова є. Займається тут. Клас, супер. Доріжку не бачила. От і Антон, який це все <laughs> рулить. Клас. Доріжка класна, супер. Чимось нагадує франківський варіант, але трошки коротша дистанція.